Доброго дня. Послання від померлого з вашого роду. Загальний розклад. Померлий з вашого роду. Батько. Батько, відчим, чоловік, який проживав з вашою мамою. На даному етапі він вас захищає. Тому що розуміє, що є негативний посил саме в ваш бік. Є негатив з боку чоловіка. Але він говорить, що незважаючи на ситуацію, на обставини, ти повинна активно проявлятися, йти в нове починання. Він стоїть на захисті. 100% іде відчим або батько. Можливо, ви з ним не проживали. Тобто в нього була останнім часом перед смертю інша жінка. Але він відносно успіху, вашого успіху, говорить, що ти досягнеш те, чого бажаєш, але є людина, яка негативно діє в твій бік, але ти не повинна, не повинен боятися. Дій активно, йди в нове починання, проявляйся по відношенню до ситуації. Ти достатньо ресурсна, ресурсний, щоб досягнути успіху. Ну, а вже по відношенню до того, як змінюються події, обставини, не завжди все може бути позитивно. Дій, ти вирішиш, ти знайдеш вихід, успіху ти 100% досягнеш. Ну, як би важко іноді не здавалося, що ти жертва обставин, от саме хто впадає в відчай, звертається до вас. Невірне бачення самої ситуації. Чому й наголошує він на цьому? Не зупиняйся, дій, йди в нове починання, активно проявляйся. І з часом отримаєш результат. Будь мудрою, мудрим. Дана інформація надається саме для того, щоб ви мали ясність. Те, що відбувається за вашою спиною, є негативний вплив в ваш бік, але не потрібно боятися негативу. Можливо, хтось, коли отримує якусь інформацію відносно негативних дій або події ситуації змінюються, і вони не завжди позитивні, і ви впадаєте в відчай, в негативний емоційний стан, то він вас і попереджає, не потрібно цього робити. Активно дій, проявляй мудрість по відношенню до ситуації, і з часом ти досягнеш успіху і досягнеш покращення ситуації, результату в своєму житті.
Ну, це саме він бачить от дану інформацію. Це як для вас шанс, щоб в подальшому здійснити свої мрії, досягнути бажаного, щоб ви знаходились в балансі, в рівновазі, а не відчували те, що ви жертва негативних дій в ваш бік. Є люди, які негативно впливають на вашу реалізацію загалом, на обставини ситуації в вашому житті, створюючи проблеми, вставляючи вам палки в колеса. От він і попереджає по відношенню до даної ситуації. Успіх здійснення мрій будеш мати, якщо будеш діяти.